Давнім традиціям львівського пивоваріння присвячений масштабний фестиваль, що проходив у місті Лева упродовж двох днів.
Найстаріша пивоварня України відзначає трьохсотріччя. На честь ювілею торгова марка «Львівське» запросила усіх шанувальників цього напою на грандіозний фестиваль Львівського, що днями відбувся у місті Лева. На гостей фестивалю чекали майстер-класи, дегустації, різні розваги та виступи відомих колоритних українських і зарубіжних гуртів.
Очень жалко, что фестиваль проходит только три дня. Такая красота, такое удовольствие, вернее, два дня. Лучше бы хотя бы дня четыре был. Очень хорошо. То, что организовано, бесподобно.
Про Львівщину і про львівське знають, ну, далеко за межами Львова, далеко за межами України. Бренд Львівське має свої традиції давні. І дійсно Львівщину зараз а, сприймати без бренду львівського, ну, я собі не представляю.
Львівська пивоварня – невід'ємна частина історичного надбання міста Лева. Сотні років тут удосконалювали майстерність виготовлення цього напою, завдяки якому стародавнє місто поступово перетворилося на пивну столицю нашої країни, а львівські традиції стали частиною європейської пивної культури.
Мы все безумно горды тем, что именно нам выдала, выпала честь праздновать это событие. И мы лишний раз хотим подтвердить, что мы привержены высшим стандартам качества и социальной ответственности для того, чтобы радовать наших потребителей и поддерживать экономику Украины.
За словами організаторів, усі кошти, виручені за квитки на фестиваль, підуть на доброчинність та соціальну підтримку Львова.